Вітаю всіх сталкерів зони, з вами Гріф. В даному відео я вам розкажу, де знайти один з найкращих костюмів для початку ігри. Що нам треба буде зробити? Спочатку нам треба буде вбити військових на локації кордон. Після того, обшукуючи їх, у одного з них буде наводка на даний схрон. Ось, якраз вона була у командира, інфа про схрон газова труба. Все, наводку ми отримали. Проходимо міст і повертаємо наліво, біжимо в самий кінець, майже до кінця локації. Тут ми побачимо великі валуни. І коло цих валунів буде лежати газова труба. А в даному схроні ми знайдемо аномальну кожанку. Чому я кажу, що вона одна з найкращих для початку гри? Тому що сама кожанка, вона має плюси до чого, блін? Плюс 600% к відновленню здоров'я, плюс 600% до лікування кровотечі, плюс 50% до витривалості. І плюс вона ще додає насиченості самому сталкеру. Тобто вам не треба буде тягати з собою їду. Ну, на цьому все. Дякую всім, хто підписується на мій канал, кладе вподобайки, пише коментарі. З вами був Гріф. До наступної зустрічі. Всім пока.